Отже, ми підійшли до блоку фінанси. Дивіться, автоматично генерується, є як доходи компанії, так, які заплановані, як це формується. Це формується, виходячи з дати передплати, з дати вивантаження. І ви можете дивитись, від кого ви чекаєте. Та видатки. Ну, у нас з вами було згідно календаря оплат, у нас є на двадцять п'яте видатки. Тут автоматично формує, чи вистачить у вас коштів, чи ні. Це все рахується також виходячи, тобто як ви оплачуєте, як вас оплачують, ви можете або в замовниках ви відмічаєте, ви в замовниках є вкладинка налаштування кешфлоу, як оплачує. Це загалом рахується. Це перше. А є момент, ви можете, якщо є окремі ситуації, тобто вас платить, можливо, там двадцять банківських днів, але їм терміново потрібен був автомобіль, ви можете у самому рейсі параметри кешфлоу, параметри задані у цьому рейсі, та сказати: ні, мене буде платити тепер там п'ять днів по документам, бо ви домовились, і це буде пріоритетом. Далі. Далі ми йдемо. Стосовно, як оплачуєте ви. Оплата від вас рахується або у тому ж самому рейсі, якщо ви кожен рейс, можливо, це у вас одноразове перевезення, і ви хочете зразу виставити, яким чином буде оплата перевізника. Ви тут відмічаєте, що або загальні настройки, це в параметрах налаштування, якщо ви платите за, за свій кошт, або параметри, задані у цьому рейсі, ви також само можете це влаштовувати, це буде підтягуватись у фінанси автоматично. Далі ми йдемо. Є ще питання, ви зрозуміли, так, з календаря оплат є видатки у вас, тобто доходи у вас – це передплата та доплата від замовника, видатки – це календар оплат, який ви робите окремо, та передплата та доплата перевізника. І автоматично рахується далі тоді, чи вистачить у вас коштів, щоб не було касового розриву. Але є ще робота з простроченою заборгованістю. Для цього, ну, беремо, наприклад, цей рейс. У нас начебто ми вантажились третього, вивантажились четвертого. Що у нас буде, якщо ми поставимо ці дані? У фінансах у нас передплата за цим рейсом, вона вийде, вона не буде, ви не будете на неї розраховувати, вона вийде на просрочку. Далі, кожен з ваших логістів буде бачити самі свої рейси, які вийшли на просрочку. Зразу рахує, скільки днів пройшло, хто та що це передплата або доплата. Наприклад, кожного дня в окремий час, можливо зранку, можливо, там, як ви построїте роботу, кожен з логістів заходить і працює з простроченою заборгованістю. Зв'язався з замовником, той йому пообіцяв, каже: добре, я все розумію, я оплачу там вам хай двадцять четвертого. Відмінити. Все, з просрочкою воно вийшло, воно знову прийшло сюди вам до кешфлоу, та ви можете розраховувати на цю дату, можете на оплату, вона вам покаже, чи будуть у вас вільні кошти на той час, чи ні. Як мені здається, дуже, дуже це теж зручно, бо не треба слідкувати, система сама відслідковує, та дуже зручно працювати з простроченою, ну, заборгованістю.